Павло Глазовий. "Вечеря". Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл. Баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска, стукнув, грюкнув і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старій, смажила ж на салі. Спересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаяти хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже: за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі.